У Хмельницькому громадська організація «Захист держави» провела слухання методичних матеріалів по реалізації ветеранської політики в громадах. Такі матеріали були розроблені ветеранською комісією Хмельницької обласної ради за участі юристів, психологів та інших профільних фахівців.
Основну роботу з ветеранами вона має проявлятися, реалізовуватися у громадах. Там, де ветеран живе, та де знаходиться його сім'я, де його коріння, саме там має відбуватися самі активні дії по його забезпеченню, підтримці і супроводу.
Тут іде повністю далі покрокова дорожня карта, як зробити таку комісію, не тільки про внесення зміни в регламент, а про те і типове положення для комісії, навіть план на рік повністю розписали.
Але самих інструкцій замало. У центрі завжди людина, бо ветеранська політика – це не про папери, а про довіру і підтримку.
Саме піднімати психологічну культуру і фахівців, які супроводжують і надають, да, допомогу. Тому що, знову ж таки, що таке протокольна допомога? Да? Одне діло я можу за протоколом запитати, а друге діло я можу це все саме за протоколом, але подати іншим смислом.
До кожного ветерана має бути індивідуальний підхід. Комусь важлива відверта розмова, комусь робота з психологом та професійна допомога для його родини.
Повернувся з полону, і знаєте, що мама його запитала? Мама запитала: синочка, тебе катували, я маю знати як, скажи, я твоя мама. А це ж не тому, що вона погана, чи вона його не любить, вона просто мама, вона хоче знати, а їй ніхто не сказав, що не можна таких питань задавати. А хто має дружині донести, як спілкуватися, а хто має їй розказати? Якщо вона десь там попаде на якісь ті перформанси чи ще кудись, це добре. Якщо вона попаде десь на групи, це теж дуже добре.
Коли їде мій чоловік додому, в мене всі мають бути готові. В мене готова свекруха, в мене готова сестра, в мене готові друзі, куми, співробітники. І вони навіть до мене дзвонять, вони знають, що він має приїхати в відпустку, вони дзвонять до мене і питаються: Іванка, а що нам питати, а що нам казати?
Кожна така історія – це не лише біль і виклик, а й сигнал для держави. Вони показують, де система буксує, чого бракує і що потрібно змінювати. Одним із найефективніших методів підтримки є принцип «рівний рівному». Побратими, які самі пройшли війну, можуть зрозуміти і підтримати краще за будь-які протоколи.
Люди повинні бути мінімально дотичні до цього. Це сім'ї, так само ну, самі ветерани, вони повинні залучатися. І я думаю, що якщо б це було колосально, ну, більше інформації, це відкривали так само міська обласна рада, міські і обласні ради, і так само райони, і вони розповідали це ветеранам, які приходять зі служби, і вони не знають, куди собі подіти. І якщо це було доносилася ця інформація до них, я думаю, що вони би так само долучалися до цього всього.
Саме завдяки таким досвідам можна вдосконалювати ветеранську політику, робити її живою, дієвою і людяною.
Я вас зараз слухаю і вже розумію дві речі. Перше, треба ініціювати зміну протокольну частину спілкування штатних психологів, які працюють з нашими військовими і з ветеранами, А друге, як принцип взаємодії в територіальній громаді визначити дуже просто: мінімум папірців, більше емпатії.
Такі зустрічі, як сьогоднішня, активісти громадської організації «Захист держави» проводять постійно. Поруч юристи, психологи, волонтери, друзі й партнери. Бо допомога нашим героям має бути не на словах, а на ділі. І це лише початок. Далі буде.